Об*єднали зусилля та очистили місто від снігу. У Надвірній очільник громади разом з керівниками та працівниками відокремлених управлінь, відділів долучилися до боротьби зі снігопадом. У першу чергу впорядкували територію Алеї Героїв, що на майдані Шевченка. Міський голова Зіновій Андрійович зазначає, це не просто необхідна господарська робота, а прояв відповідальності та поваги до пам*яті полеглих захисників. Загалом у громаді борються зі стихією вже понад 3 доби. Комунальні служби розчищають дороги та тротуари 24 на 7. Кожен свідомий громадянин може долучитися до справи. Адже, як зазначає міський голова, все робиться для комфорту жителів громади. Зранку облагородили і територію медичних закладів.
Під'їзди ми розчистили до приймального відділення, також територію розчистили. Але тут автомобілі, які запали снігом, тому звертаюся до мешканців сусідніх будинків, які тримають дані автомобілі на постійній основі. Повірте, об'єкт центральної районної лікарні – це об'єкт критичної важливої інфраструктури. Тому звертаюся до мешканців і до автомобілістів, до власників авто, які використовують територію лікарні як місцем ночівлі своїх власних автомобілів, щоб їх забрати, для того, щоб техніка, ось техніка знов планує зараз заїхати, але автомобілі стоять. Вони опали снігом, ці автомобілі не дають нам почистити належну територію центральної районної лікарні для того, щоб пацієнти, відвідуючі і також учасники бойових дій могли під'їхати, поставити автомобіль і пройти процес реабілітації чи лікування.
Попереду синоптики прогнозують зниження температури від мінус 10 до мінус 20 градусів. Тому очільник громади просить мешканців бути обережними, не перемерзати і пити багато теплого чаю з лимоном.